Доброго ранку! Дітки, всі ви знаєте, що на вулиці вже наступила осінь. Восени дуже багато гарних осінніх квітів, наприклад, айстри, жоржини, хризантеми. Сьогодні я хочу запропонувати вам помилуватися красою осінніх квітів. На сьогоднішньому занятті з малювання я хочу з вами намалювати хризантеми за допомогою звичайної виделки. Як це зробити, дивіться далі, і у вас неодмінно все вийде. Ось такі гарні різнокольорові хризантеми вийшли у мене. І я буду з нетерпінням чекати, щоб подивитись, які ж квіти вийдуть у вас. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!